Як складати рівняння хімічних реакцій? Ключові поняття: схема хімічної реакції, реагенти, продукти реакції, коефіцієнти, рівняння хімічної реакції. Розглянемо схему е, хімічного процесу, е, під, що відбувається під час прокалювання мідної дротинки на е, вогні від газового пальника. Е, під час прокалювання мідна дротинка вкривається чорним нальотом, а ви знаєте, що зміна забарвлення є ознакою хімічного процесу. Схематично цей процес можна записати так. Мідь реагує з киснем, внаслідок реакції утворюється купрум два оксид. Ті речовини, які реагують між собою, тобто мідь і кисень, називають реагенти. Ті речовини, які утворюються внаслідок реакції, тобто купрум два оксид в цьому процесі, називають продукти реакції. Якщо в схемі слова замінити на формули речовин, ми отримаємо, наприклад, мідь плюс кисень, мідь формула купрум, кисень формула О два, утворюється купрум два оксид, формула якого купрум О. Усі хімічні елементи під час реакції зберігаються. До реакції є атоми купруму і після реакції вони є. До реакції є атоми оксигену і після реакції теж є атоми оксигену. Ніяких інших елемент, атомів інших елементів внаслідок реакції не з'являється. Рівняння реакції – це умовний запис хімічного процесу за допомогою формул реагентів та продуктів реакції і коефіцієнтів. Рівняння реакції складається на основі закону збереження маси, в якому говориться, що маса реагентів дорівнює масі продуктів реакції. Загальна маса е, речовин під час хімічної реакції не змінюється внаслідок того, що атоми хімічних елементів під час реакції не виникають і не з'являються, і не зникають, а відбувається лише їх перегрупування.
Це добре зображено на схемі реакції взаємодії водню і кисню. Якщо ми представимо цей процес у вигляді моделей молекул, ось жовті кульки – це атоми гідрогену, і видно, що молекули водню складаються із двох атомів гідрогену. Реагуючи з молекулою кисню, що складається із двох атомів оксигену, внаслідок реакції утворюються дві молекули води. І зверніть увагу, що кількість атомів гідрогену в двох молекулах води чотири, по два в кожній, і два атоми оксигену, відповідно, по одному атому оксигену в кожній молекулі води. Загальна кількість е, атомів кожного елементу зберігається до і після реакції. Тобто е, кількість атомів кожного елемента до і після реакції повинна бути однаковою. Урівнюємо е, хімічні процеси за допомогою коефіцієнтів. Це е, числа, які ставляться перед формулою е, хімічної речовини і е, вказують на відповідну кількість е, структурних частинок, молекул або формульних одиниць даної речовини. Змінювати склад речовин не можна. Наприклад, процес, який ми вже розглядали, мідь, формула купрум, і кисень, формула О два, утворюється купрум два оксид, формула якого купрум О. Якщо уважно подивитися, то видно, що до реакції два атоми оксигену, після реакції один атом оксигену. Щоб урівняти, потрібно поставити коефіцієнт два перед формулою купрум О. Тоді е, і атомів купруму, і атомів оксигену після реакції по два атоми. А значить, до реакції повинно бути теж два атоми купруму, і відповідно перед формулою міді ставиться формула, ставиться коефіцієнт два. Перевіряємо кількість атомів купруму до реакції два атоми, після реакції теж два атоми. Кількість атомів оксигену по два атоми до реакції і е, два атоми після реакції. Ще один процес розглянемо. Реакція взаємодії азоту Ен два з воднем Аш два. В результаті реакції утворюється амоніак, формула якого Ен Аш три. Російською мовою аміак – це розчин, який ми називаємо в побуті нашатирний спирт. Модель молекули амоніаку ви бачите ось тут один атом нітрогену, синя кулька, і три атоми гідрогену, білі кульки.
Щоб урівняти, дивимося, що до реакції два атоми нітрогену, після реакції один атом нітрогену, до реакції два атоми гідрогену, після реакції три атоми. Наприклад, почнемо підбір коефіцієнтів із порівняння атомів гідрогену. два і три відповідно. Знайдемо найменше спільне кратне. шість. Щоб було однаково, нам треба по шість атомів гідрогену до і після реакції. Для цього ми ставимо коефіцієнт два перед формулою аміаку і ставимо коефіцієнт три перед воднем. Тоді два помножити на три – шість атомів гідрогену після реакції, три помножити на два – шість атомів гідрогену до реакції. Однакова кількість. Визначаємо кількість атомів нітрогену. Два атоми до реакції і два атоми після реакції, оскільки коефіцієнт відноситься до всіх елементів, що стоять в даній сполуці. Кількість атомів нітрогену і гідрогену однакова до і після реакції. Процес взаємодії магнію з хлоридною кислотою. Внаслідок реакції утворюється магній хлорид, магній хлор два і водень аш два. Дивимося, що хлору після реакції два атоми до реакції один, гідрогену теж після реакції два атоми до реакції один. Урівняти цю реакцію можна, поставивши коефіцієнт два перед формулою H-хлор. Тоді і гідрогену по два атоми до і після реакції, і хлору по два атоми до і після реакції. Реакція горіння газу метану С H чотири. Внаслідок взаємодії метану з киснем О два утворюється вуглекислий газ і вода. С H чотири плюс О два утворюється С О два і H два О. Е, тут бажано почати із атомів гідрогену. Видно, що до реакції їх чотири атоми, після два. Значить, щоб урівняти, ставимо коефіцієнт два перед формулою води. І пам'ятаємо, що він відноситься також і до атомів оксигену. Тепер з'ясовуємо, скільки атомів оксигену до і після реакції. До реакції оксигену два атоми. Після реакції оксиген входить в молекулу вуглекислого газу, їх два атоми.
І в молекулу води, оскільки перед водою ставиться, стоїть двійка, значить уже два атоми і в молекулах води. Відповідно, два і два – чотири атоми. Щоб було однаково, треба перед формулою кисню поставити коефіцієнт два. І перевіряємо. Карбон один атом до реакції, один після. Гідрогену чотири атоми до реакції і два помножити на два – чотири атоми після реакції. Оксигену два помножити на два – чотири атоми до реакції, два атоми і плюс ще два, теж чотири після реакції. Однакова кількість, реакція, схема реакції урівняна. Висновок. Хімічні реакції записують за допомогою схем реакцій і хімічних рівнянь. Схема реакції містить формули реагентів і продуктів, а хімічне рівняння ще й коефіцієнти. Атоми хімічних елементів під час реакцій не виникають і не зникають, відбувається лише їх перегрупування.